Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, і сьогодні на одній з моїх улюблених колод Таро Deviant Moon Tarot ми подивимося питання, які всіх завжди цікавлять, енергії і взагалі грудень для Росії. Подивимося спочатку загальне РФ, а потім подивимося для армії РФ, яка воює на території України. Так, ну, по суті, мій прогноз на листопад справдився. Я його передивлялася нещодавно і, в принципі, все те, що я казала, що вони будуть десь відходити, відступати, справдилось, тому що Херсон наш, хоч і без боїв, і слава Богу, що без боїв в самому місті, але росіян звідти вибили, викурили, і вони звідти втікали під тиском ЗСУ. Тому зараз ми дивимося, що там у Росії відбувається в грудні, що в них панує, які енергії панують. І подивимося потім на російську загарбницьку армію. Так. Мати рідна. Окей. Так, давайте подивимося дно колоди. Угу. Ієрофант, пардон, повішений, да, у нас на дні колоди. Повішений — це в нас зависання ситуації, це в нас неможливість руху, неможливість вирішення тих проблем, які існують в країні. Сила. По силі відбуваються якісь протистояння, які поки що стримуються. Тобто по силі це протистояння ще немає. Так, лампочку якусь треба поставити, щоб видно було. Так. Ось так. Так. Отже, по силі відбуваються протистояння, які мусять стримувати. Протистояння, які носять такий, ну, характер уже, по суті, конфлікта влади, мабуть, що, і уже протистоянь якихось таких протестних. Я не вірю в великі протести, але все одно я розумію, що, скоріш за все, невдоволення певні російською владою існують. Знову ж таки, дев'ятка кубків – це у нас джин, який виконує всі забаганки. Тобто кубки – це у нас карта, яка відповідає за емоції. І це все ще забаганки, які примарні, тому що джин – це ілюзія, джин – це неправда, джин – це те бажання, якого не існує, по суті. Тобто він Існуючи, по-перше, джин – це не існуюча істота. По-друге, це бажання, якщо воно і збудеться, то воно буде, ну, досить таки примарним. І враховуючи, що далі йде башта, то ці бажання, які загадують люди, які живуть на тій території, вони не збуваються, вони перетерпають краху. Тут, по цій башні, руйнує усталений порядок зовнішня сила. Називайте як хочете. Англосакси, Америка, дефолт, все що завгодно. Але це руйнування системи, це руйнування центрального органу управління, по суті, колективного Путіна. Тому що тут у нас вже йде все, ну, типу, казенний дом зруйнований. Те, що вони вибудовували роками і століттями, ця центральна влада, ця гілка, коли жорстка вертикаль, а не горизонталь, да? Тобто одна людина керує усіма процесами, індичим господарством, да, птахофермою, птахофабрикою, ну і власне. По дурню буде дуже багато несподіванок, причому на таких, на які вони не очікували, і які по башті будуть нести руйнівний характер. Тобто те, що, ну, хоча б, якщо хоча б на щось вони розраховували, то тут дуже буде багато якихось сюрпризів, причому в негативному ключі, в негативному аспекті. Тому що цей дурень втік з психушки. Ну, тобто, уявляєте, да? Він втік, біжить, його кусають пірані, в нього тут все летить шкереберть, ну і він, власне, рухається в якесь незрозуміле майбутнє, причому оглядуючись назад, да? Говорячи, зазиваючи СРСР. Трійка кубків. Тут у нас все ще панує в колах верхівки щастя, радість, розбрат. Всі бухають, хтось уже виливає на себе кубки. Тобто це в нас говорить про те, що, по суті, вони ще святкують, але корабель вже тоне. Вони вже приречені на загибель, тому що ця риба просто зараз їх проковтне. Але вони ще роблять вигляд, що в них все в порядку, тобто шикують. Ну і Єрофант, знову ж таки, постійно випадає на Росію Єрофант. Це карта, яка говорить про те, що оці скрепи, які вони дотримуються, вони керують цими невеличкими людішками, цим типа російським народом. От. Ну, власне, тут буде, знову ж таки, по Єрофанту це посилення пропаганди, це постійна брехня, постійне заливання вуха по цим кубковим картам, заливання вуха якогось бреда і провокацій різноманітних, що треба українців знищити. Ця історія не припиниться. Тобто ці розмови на їхньому Геббельс телебаченні будуть продовжуватися. Це, ну, константа, можемо навіть не додивлятись далі. Так, ну давайте, напевно, тут по цьому все, тому що, ну, я не бачу сенсу якось розкривати ці карти. Давайте подивимося, що буде з російською армією. І подумаємо, чи ми хочемо щось ще дивитися, і вирішимо.
Так, а зараз подивимося на армію російську, що там в неї відбувається, що з нею буде в грудні 2022 року на полях битв, на полях української землі. Так, я перепрошую, до мене вломилися коти, тому знову. Російська армія, що з нею відбувається і що з нею буде в грудні 2022 року? Що з нею буде на території України в грудні 2022 року? Так. Ой, подобається. Так. Ох, ого, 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 ого. Друзі, любі друзі, мої колеги. Так. Угу. Так, дивіться. Риська. Я ще раз перепрошую. Так, і я ще, знаєте, що дно колоди хочу подивитися. Ой, коти. Так. Ага, о, так. Цікава, цікава, цікава ситуація. Дивіться. По десятці мечів. Це в нас неможливість рухатись, неможливість щось робити взагалі. Тобто це по цій карті це смерть. Це розчленування, це людина, ну, точніше, да, оцей персонаж, який в цій карті зображений, він в ящику. І його, як в номері фокусника, протикають ножами. Тобто він все, він Бобік здох. Ну, він далі не зможе нікуди рухатися. Він не зможе нічого зробити більше взагалі, ніколи. Тобто це все, це фінал, це фініш. По десятці мечів це відмирання ситуації. Тобто ти вже нічого не вирішуєш. Юстиція. Справедливість настигає всіх. Вона має два обоюдогострих меча. І вона настигає тих, хто провинився, хто зробив щось недобре. Юстиція – це карма прижиттєва. Тобто це кармічна карта, яку ти відпрацьовуєш тут і зараз. Тобто це, ну, це воздаяння по всім твоїм ділам. Смерть. Карта смерті. Тут маленький смертенок, чертенятко, проситься: "Мама, роди меня обратно", а у мами вже місця нема. Баби ще нарожають. Тобто тут уже все. Оцей чувак приречений на смерть. І там ще в її лоні, в її животі будуть ще, які приречені на смерть. По цій смерті це неминуче. Це все, це крах.
Я не знаю, що вони там, як вони там збираються, кого мобілізовувати, не мобілізовувати. Але цій армії, яка на території України, їй кінець. Сімка мечів. Це карта того, що людина, знаходячись в незручній позі, намагається проковтнути меч. І вона його не проковтне, тому що вона в незручній позі. У неї навіть поза така, що він не має змоги це зробити. Тобто, якби він не хотів обманути, які б обманні маневри він не хотів провести, він не зможе це зробити. Це нереально, це неможливо. Тут, навіть якщо цю карту розглядати в позитиві, то вона в позитиві рахується тільки для України. Тому що, можливо, хитрістю якоюсь, можливо, якимсь, як це сказати, шоу, десь відбудеться якась хитрість для ворога, тобто його десь обмануть. По правосуддю. Правосуддя, перепрошую, це правосуддя, це в нас вже судилище, да, суд, judgment, це вже фінальний суд. Тобто по цьому суду відбувається кардинальна трансформація, кардинальне перевтілення, зміна агрегатного стану тієї речовини, яку ми називаємо російська армія. Тобто тут їм, ну, це все, це кінець, це фінал, це фініто. Тому отут, ну, все, у них буде все дуже погано йти. Я не знаю, на яких напрямках. Я сподіваюся, що на всіх. Я сподіваюся, що вони всі просто замерзнуть і ніколи більше не встануть. Далі. Тут, значить, по цій шістці кубків це намагання відмотати все назад. Намагання показати картинкою, що все в порядку. Да? Це у нас Muppet Show, це у нас ляльковий театр. Тому я не виключаю, що за цією картою будуть намагатися проводити знову мобілізацію в грудні, а то й в січні. Плавно переходячи в січень. Це буде карта намагання поновити той особовий склад, тому що далі йде туз пентаклів, це у нас конкретно ресурс, це у нас конкретно те, чим можна, скажімо, керувати, да? Те, що можна задіяти у війні. Тут у нас бажання відновити все, як було, бажання показати всьому світу, що ми ще ого-го, ми ще егегей, по суті, в телевізорі, да, показати, які вони герої. Ну і туз пентаклів, це, скоріш за все, це буде ще мобілізація. І мобілізація. Ну, давайте подивимося, наскільки ця мобілізація у нас... Угу. Ну, дивіться, тут бажання є, бажання по цій мобілізації є, але королева кубків, давайте ближче піднесу, покажу. Бажання є, є ідея, є розпорядження, скажімо, да, по цій карті це розпорядження, плекання свого проєкту цього. Але по королеві кубків це більше пропагандистська історія. Тобто це більше вплив на розум, вплив на емоції. Як такого результату якогось я тут не бачу по цим картам. Тобто тут немає результату. Добре.
Я думаю, що на цьому все. Я склею попереднє відео, <laughs> тому що мене відволікали мої коти, моє господарство, мої хатні свійські тварини. <laughs> Я всім дякую за увагу і буде відео ще про Україну. Я не знаю, що з них вийде першим, тому, ну, слідкуйте, слідкуйте за оновленнями. Дякую всім, гарного вечора, бережіть себе, ми переможемо. Бо ми вже перемогли.